Сьогодні ми пропонуємо до уваги вірш Володимира Кравченка «А на тому кінці плівки». Володимир Кравченко народився в місті Чернігові, закінчив загальноосвітню школу номер 10, паралельно вчився у художній школі. Потім навчався в нашому училищі, де опанував професію декоратор. Після закінчення училища вищу освіту здобував в Чернігівському національному педагогічному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю початкова освіта та образотворче мистецтво. З самого дитинства Володимир займається живописом та поезією, творча та натхненна людина. Повністю віддається мистецтву. Він учасник багатьох персональних збірних виставок та проєктів. Володимир – активний учасник поетичного бібліопростору А+ Чернігівської обласної бібліотеки імені Русових, дипломат щорічного обласного поетичного фестивалю «Дотиком душі», який організовує бібліотека. Він учасник Конгресу літераторів України з 2018 року. У 2016 році вийшла перша збірка поезії Володимира Кравченка під назвою «До суспільства нового». Далі настав час для другої поетичної збірки про те, як на дворі дощ моросить. Сам автор про назву збірки говорить, що дощ – це символ оновлення. Після дощу завжди з'являється сонце та народжується нове життя. Збірка пройнята темою кохання. Коли читаєш вірші молодого поета, то в кожному слові, в кожному рядку відчувається його любов. Поезія Володимира Кравченка реальна, вражає своєю щирістю і відвертістю, подекуди гостротою, оголеним нервом, показує різні грані життя без прикрас. В той час, як на дворі дощ моросить, за кожним вікном, у кожній душі вирує вихор почуттів, сумнівів і протиріч.
Я тримаю в руках телефон, щоб сказати нарешті люблю. Білий сніг, зимовий альбом. I love you, I love you, I love you. Сьогодні я зірка, і в мене корвет. А що буде завтра, а що буде після? Остання проза, прощальний концерт і відчай, відчай, відчай. Знайди в собі сили, як сонце світитись. Пробач, що так довго до тебе я йшов. Так легко в наш час любов загубити, а потім так складно повернути все знов. А на тому кінці плівки хеппі-енд, а на цій стороні касети все життя. Все, що хочеш, мила, візьми без проблем, тільки дай зрозуміти твердо, ти моя. Стирає з пам'яттю вино крихку, як скло печаль, мою любов, мої вірші. Не забувай, не забувай. Все мине, як дивний сон, всьому пройде свій час. Пробач мені мою любов, слова мої пробач. Я тримаю в руках телефон, щоб сказати нарешті люблю. Білий сніг, зимовий альбом. I love you, I love you, I love you.